двадцять шоста стаття закону про відпустки – це така, е, знайома всім кадровикам стаття, бо вона з самого початку надавала неоплачувані відпустки працівникам, ми їх називали за сімейними обставинами. Пам'ятаєте? А, спокон віку вони у нас були п'ятнадцять календарних днів на рік, і ось так трапилося, що, а, законотворці вирішили цю статтю передивитися. Що ж маємо? Врешті-решт маємо ось такі зміни до частини першої цієї статті. Підстави залишилися, тобто неоплачувану відпустку за сімейними обставинами та з інших причин, ми завжди її називаємо так скорочено за сімейними, м, обставинами, працівнику може надаватися відпустка без збереження заробітної плати на термін, обумовлений угодою між працівником та власником або уповноваженим ним органом, але не більше тепер тридцяти календарних днів на рік. А, знову ж таки підкреслю, що підстава залишилася, ми можемо надавати таку відпустку, неоплачувану відпустку, а, за сімейними обставинами. Вона надається за угодою сторін, тобто а, роботодавець може і відмовити у наданні такої відпустки. В цьому випадку говоримо, що угода не відбулася. Працівник звернувся, керівник відмовив, угода не відбулася. Але тепер можемо надати не п'ятнадцять, а тридцять календарних днів, а, такої відпустки на, е, на рік, на календарний рік. Нагадую, що така відпустка, вона не перетікає на наступний, е, е, календарний рік. Якщо, е, працівник не скористався такою відпусткою у поточному році, то ті дні, якими він не скористався, на наступний рік не перетікають. І тут хочу ще звернути вашу увагу, що може бути така ситуація. Вже протягом двадцять третього року ви могли надати п'ятнадцять календарних днів неоплачуваної відпустки за сімейними обставинами вашим працівникам. А, набуде чинності цей закон, і, ну, питання, чи можна дати ще п'ятнадцять днів? Звісно, можна. А, причому не тільки п'ятнадцять, якщо б було використано п'ять календарних днів, е, з-, неоплачуваних за сімейними, е, обставинами, то можете надати двадцять п'ять календарних днів тепер, знову ж таки, за цією обставиною до кінця, а, поточного року, поточного двадцять третього року. Тобто, ну, ось такі зміни. І ось новинка. Е, якщо пам'ятаєте, то раніше неоплачувана відпустка за сімейними обставинами, та, що до п'ятнадцяти календарних днів була, вона включалася у відпускний стаж. Працівник не працює, за ним зберігається місце роботи та посада, і цей, цей весь термін такої відпустки зараховувався у відпускний стаж, тобто йому набігала, а, щорічна основна відпустка. Тепер же весь час такої неоплачуваної відпустки за сімейними обставинами, неважливо, який, ем, термін вона буде займати, навіть всі тридцять днів не включаються до відпускного стажу. Ось це новинка, і вона зачепила, як бачите, і цей вид неоплачуваної відпустки. Тож тепер і відпустка за сімейними обставинами до відпускного стажу не включається, ми її будемо вираховувати, коли будемо обраховувати відпускний стаж для щорічної основної відпустки. Для щорічної додаткової тут зрозуміло, тут все залишилося без змін, працівник не працює, не напрацьовує собі відпускний стаж на додаткову відпустку.